Грибочки, ось вони. Зимовий опеньок, фламуліна. Отак. Ви чуєте, що робиться? Ех, чому я сюди раніше не прийшов? Скільки глив, але вони вже старенькі. О, яке деревце гарненьке. О, скільки. Цілі бороди висять. Ви бачите, але вони вже все. Шкода, але нічого. Всім вітання, слава Україні. Я знову вийшов на тихе полювання. У нас така погода, дощик, туман. Зараз дощик моросить, тож вирішив пройти трошки позбирати грибочки. Бо таку погоду що там робитимеш? Ви бачите, знайшов таке деревце, але вони вже старі. Ну нічого, ладно. Піду шукати далі. Я думаю, щось де знайду. Так, зайшов ось посадка дубова. І дивлюсь, є грибочки якісь. Зараз спробуємо подивитися, що це таке. Ось такі грибочки. Так. Тут дощик іде, вони такі слизькі, як бачите, на запах. Такий грибний запах. От. Не знаю, що це. Отака шапочка така. Можливо, це рядовка якась. Там якісь є димчасті рядовки. Може, я правильно й кажу. Але аби з якимось грибником, який знає. Ну, вони красиві, гарненькі. Ось такий молоденький, гарний. Навіть не знаю. Хочеться їх і взяти. Але є але. Гарний, свіженький, не черв'ячків, нічого. Сьогодні, здається, 21 листопада.
Чи 20-й, я вже попутався. Ну є, і вон біліють грибочки. Це вже такі старенькі. Ну, це теж старі. Брати не буду, бо я їх не брав раніше. Буду шукати ті, які знаю. Знаю я на сьогоднішній день в нашій місцевості це фламуліна, а там трішки вирвав. Можете побачити. От. Це фламуліна, зимовий опеньок. І гливи. Тут знайшов таке гарненький. От. А такі, хоч вони й гарні, але нехай будуть на місці. Піду далі. Розпочинається дощ, шелестить. Але нічого, вже вийшов, тож буду ще шукати. Так, ще якісь грибочки, але теж старі вже. Отака шапка здоровезна. Ну це не справжній опеньок, або лжеопеньок. Здається так. Старі. Щось мені сьогодні попадаються лише або старі, або якісь неїстівні. Ладно, йдемо далі. Ох, і дощ розійшовся, вже весь промок трошки. Але я все-таки дійшов до грибочків. Ось вони. Зимовий опеньок, фламуліна. Гарненькі такі. Тут зараз щось зріжу. Ну, не дуже гарну погоду я вибрав, але нічого. Трошки назрізаю та й додому. Ось які гарні. Молоденькі, хорошенькі. А дощ лупе. Ще десь і шахед летить, собака. Так. Ще бачу якісь цікаві грибочки. Отакі. Ну це навіть не знаю, що це може бути. І ще ось.
Отак. Свіженькі, молоденькі, гарні. Запах навіть не знаю, нічим і не пахне. Ну, але не знаю, що це, брати не буду. Так. А ось є іудине вушко. Малесеньке. Дуже маленьке, а так можна назбирати. Так, ще бачу щось. Ось. Фламулінчики. Гарнесенькі. Так, беремо. А ось яка знахідка, подивіться, скільки їх. О. Так. Тож хоч і намокну, але щось та й позбираю. Тут уже й старі фламулінки, і молоденькі. О, а ось іудине вушко, які гарні. Ви бачите, це треба взяти. Отак. Аурикулярія вуховидна. Так. І ось зразу покажу. Поряд деревце. І все-все у грибочках. А дощ лупа, що дурний. Ой, і тут відразу ось недалечко, бачите що. Також, ну є, тож ховаю телефон, треба збирати, бо дощ лупе. Неприємно так. Отакі красиві гливки знайшов. О, молоденькі. Отак. Грибів багато, але треба бігти додому, бо дощ великий йде, я вже весь мокрий. Бачите, промокший повністю, вже під руками чую, вода тече. Тож те, що назбирав, те й буде. Такий пакетик зимових опеньків. Багато їх. Трішки глив підсобирав. І отут в пакетику трішки аурикулярія вуховидна. Іудине вухо, або, як ще називають, гриб муер. Я їх минулого разу збирав перше. Ну, ми їх маринували з морковкою. Нам сподобалось. Так воно якби страва така по-корейська. Воно порізали її соломкою, воно чимось схоже на морську капусту. Ну, добре.
Так, все, буду бігти, бо ще більше кілометра додому. Я сьогодні на інший край села пішов, але погода така несприятлива. Але все одно. Ох! Ви чуєте, що робиться? Перший раз так загриміло, я навіть не зрозумів, чи то гроза, чи то вибухи. Сьогодні, не пам'ятаю, 20 чи 21 листопада, а отака гроза. Дощ, гроза, кінець осені, майже зима. Ну, а я з грибами, намокший під дощем. Чуєте що? Ох, як гупатить. Так, ну добре, що це не вибухи. Все, всім пока, біжу додому. Все буде Україна.